Духи, черпаки, дрищі, салаги, бобри, діди, дембелі, або як виглядала неписана ієрархія у совєтській армії. Чому ця величезна військова потуга була створена, щоб завойовувати та пригнічувати інші країни, але насамперед пригнічувала, ламала волю і доводила до суїциду мільйони власних громадян? Як так сталося, що феномен жорсткої дідівщини у Збройних силах Совєтського Союзу вивчався науковцями по всьому світу, адже нагадував правила поведінки у в'язницях? Зрештою, як вплинуло на комуністичну армію комуністичні зеки та тюремні порядки? А вони вплинули, і ми про це розповімо.
Что такое? Я спрашиваю.
Це були не постановочні кадри і не художній фільм, а невеличкий фрагмент документальної хроніки, відзнятої в одній із військових частин СССР. У ті часи таке творилося щодня і повсюди. Друзі, вітаю, з вами канал The Documentalist. І сьогодні ми говоримо про справжню, а не пропагандистську велич совєтської армії. Коли виникла так звана дідівщина, як вона виглядала і чому люди, які пройшли через горнило військової служби, ніколи її не забудуть. Бо хто не был, тот будет, хто был, не забудет.
Я клянусь добросовестно изучать военное дело, всемерно беречь военное и народное имущество и до последнего дыхания быть преданным своему народу, своей советской родине и советскому правительству.
Залишайтеся з нами, буде цікаво. Мамо, тату, зі мною трапилося нещастя, яке перекреслило моє життя. Але я ні в чому не винен. Довгі півроку в мені накопичувалися біль і страждання. Остання поїздка поставила крапку. Я не пам'ятаю, як узяв зброю і відкрив вогонь по них. Тепер я ховаюся і знаю, що мене шукають. Вибачте за все, але може ми ще побачимося. Прошу, не хвилюйтеся, така моя доля, ваш син. Такий текст на поштовій листівці своїм батькам у лютому 1987 року відправив 18-річний солдат строкової служби совєтської армії Артурас Сакалаускас. Ось ви можете побачити фото, на якому він складає присягу воїна Червоної армії. Мабуть, для юнака це була справді непересічна і радісна подія, адже після того він писав додому: «Я став справжнім солдатом, який зможе захистити батьківщину та свій дім». Це було у серпні 1986-го, а вже взимку наступного року його фото поруч із найбільш розшукуваними лиходіями висіло у всіх міліцейських відділках та вокзалах більшості міст Совєтського Союзу. То що ж такого сталося? Ми розповімо про цю справу детальніше, оскільки вона дуже добре відкриває очі на те, що творилося в армії і які наслідки мало у подальшому. Отже, Артурас Сакалаускас проживав у Вільнюсі. Його батько працював токарем у науково-дослідному інституті, а мама в статистичному управлінні.
Хлопець уступив у будівельний технікум, а у червні 1986 року, коли йому виповнилося 18, отримав повістку у совєтську армію. Служити довелося у внутрішніх військах Ленінграду, де основним завданням військовослужбовців був супровід по всій території СССР ув'язнених, які відбували по етапу. Фактично, з перших днів служби Артурас зіткнувся з дідівщиною. Старші солдати постійно знущалися над новобранцями, і юнак не став винятком. Його били, занурювали головою в унітаз, вночі забороняли спати, виливали на голову гарячу їжу або ж навпаки, морили голодом, підсипаючи в тарілки пісок чи нечистоти. Як згадували пізніше, на суді його друзі багато тортур мали свої назви. Наприклад, пиво або налите пиво – це коли підступно били ззаду по ниркам, так, що біль невимовний, але синяків не було видно. Або ж велосипед, коли солдатові, який спав, між пальці ніг запихали сірники чи газету і підпалювали. Від раптових опіків та болю новобранець просинався і крутив ногами, намагаючись загасити вогонь. Звідси і дурнувата назва – велосипед. Крім постійного побиття, у частині практикували інші знущання. Старші діди могли вилити на підлогу 15 відер води і заставляли духів, так називали солдатів, які щойно прийняли присягу, робити заплив, плавати у тій воді, а потім впродовж кількох годин збирати її у відра невеличкими ганчірками. Восени 1986 року в медчастину відправили трьох земляків Артураса, яким діди під час виховного процесу нанесли серйозні травми. Не уникнув їх і герой нашої розповіді. Йому порвали вухо та розбили голову важкою в'язкою ключів.
Я помню, еще такие разговоры были среди старослужащих солдат, что если кто-нибудь вздумает стукануть, как говорится в армии, то есть рассказать, пожаловаться, вот, то сам же ротный, взводный, если об этом узнает, то он сам же будет. То есть гонять.
Через постійний тиск та знущання Сакалаускас попросив, щоб його перевели в іншу частину.
Мы знаем о том, что он просился перевестись в другое подразделение, он ее ничем не мотивировал.
Але замість того, щоб піти йому назустріч, солдата відправили на спільне завдання з іншими військовослужбовцями, які були налаштовані до нього найбільш вороже, супроводжувати спецпотяг із 150 в'язнями, яких повезли за маршрутом Ленінград, Свердловськ, нині Єкатеринбург та Новосибірськ. Те, що двотижнева поїздка буде нелегкою, солдат зрозумів одразу. До нього в компанію начальство визначило усіх шістьох найбільших кривдників. У перший день Артураса Сакалаускаса виставляють в караул і не змінюють упродовж доби. Йому спеціально приносять зіпсовану їжу. Наступного дня втомлений та голодний Сакалаускас вирушив до товаришів по службі з проханням поміняти його на посту. Але солдати лише посміялися, побили його і відправили назад. Артурас витримав ще добу, після чого уже не зміг боротися зі сном і заснув на розстеленій на підлозі шинелі.
Розбудив Сакалаускаса дикий біль у стопі. Виявилося, що, побачивши сплячого, солдати вирішили зробити йому велосипед. Стягнули чоботи і шкарпетки, а потім засунули між пальців шматки газети і підпалили їх. Вигляд юнака, що стрибає і намагається погасити полум'я, дуже розсмішив конвойних. Зеки, які спостерігали за цією дикою сценою, розповідали під час слідства, що зрештою від знущань Сакалаускас розплакався. Через тиждень, коли ув'язнених доставили за місцем призначення, потяг повертався назад, але виявилося, що для молодого бійця випробовування лише розпочинаються. У день совєтської армії та військово-морського флоту 23 лютого 1987 року Артураса завели в туалет, де знову сильно побили. Згодом його змусили спустити до колін штани, скрутили і намагалися зґвалтувати, від чого хлопець втратив свідомість.
Ну, я ему задавала специальный вопрос. Все ли вот солдаты, которые ехали вместе с ним, принимали участие в издевательствах? Он сказал, все, каждый в меру своих возможностей, за исключением проводника, который при этом присутствовал и хохотал, как лошадь. Вот это его слова дословно.
Як тільки прийшов до тями, йому заявили, що незабаром його зґвалтують усі товариші по службі, що перебувають у вагоні. І тоді солдат вирішив діяти на випередження. Коли він проходив повз одне із купе, то помітив, що прапорщик міцно заснув, а металевий ящик з пістолетами Макарова стоїть відкритий. Він дістав два з них та патрони. Спершу через подушку, щоб ніхто не почув, застрелив прапорщика. Згодом пішов у купе до своїх кривдників, які в той час грали у карти, та застрелив їх усіх.
По коридору купе и там начал стрелять.
На одній із зупинок за 300 кілометрів від Ленінграду Артурас Сакалаускас вийшов, прихопивши з собою усю зброю. Коли потяг прибув на кінцеву зупинку, то зустрічаючі побачили дивну картину. Вікно у вагоні, де їхали бійці, розбите, а з нього ніхто не виходить. Міліція відкрила двері, зайшла всередину і побачила там 8 закривавлених тіл. Артурас застрелив 5 товаришів по службі, начальника варти, його помічника та провідника потяга. Пошуки втікача здійснювали десятки слідчих груп. У громадських місцях висіли його фотографії. Зрештою, через кілька днів пошуків бійця вдалося затримати. Він мав біля себе зброю, але опору не чинив. У слідчому ізоляторі в Артураса діагностували психоз. Мав постійно підвищений пульс, безсоння, страждав від манії переслідування. Замикався в собі та не говорив. Коли організували побачення з матір'ю, то нічого не міг сказати, тільки плакав.
Під час слідства правоохоронці поїхали по таборах та в'язницях, де сиділи зеки, які бачили знущання. Виявляється, що до нього ставилися гірше, ніж до злочинця. Засуджені були вражені нелюдськими вчинками бійців внутрішніх військ.
Отношения между военнослужащими были какие-то странные. Даже я не знаю человека, я никогда не буду ему свистеть, как собачке. Эй, ты иди-ка сюда. Никак по имени или как-то там что-то, какие-то дружеские отношения. Я говорю: ребята, ну как вы можете жить так? Как вы можете между собой относиться? Я говорю, я не знаю человека, кто сидит за стенкой, я его, может, первый раз вижу и последний. У него нет теплого белья, он едет в Сибирь, я ему отдаю и совершенно спокойно. Я знаю, что, может, я его больше не увижу. А вы здесь как собаки.
Это вот среди осужденных.
Хуже, чем осужденные живете.
Всю дорогу только он стоял. А эти козлы, старички, они над ним издевались.
Кілька років солдата тримали в психіатричній лікарні у Москві і кололи психотропні речовини. В такий спосіб влада хотіла приховати дідівщину в армії та списати трагедію на психічну хворобу обвинуваченого. Додавали свого сім'ї загиблих, які не вірили у жорстокість своїх дітей. Вони написали колективного листа до прокуратури Ленінградського воєнного округу, у якому йшлося: цей фашист-убивця, рятуючи свою шкуру, усіляко лив бруд на наших дітей. Цей шмаркач, який прослужив всього 8 місяців в армії, заслуговує лише найвищого покарання. У результаті родичі погрожували вчинити над юнаком самосуд.
Я сам буду преследовать его. Я сам, лично. Я его в покое не оставлю, если его посадят. Я же буду знать, где он сидит, чем он занимается. Мы будем знать об этом. Ему все равно жизни нету. Лучше его пускай расстреляют.
На початку 90-х Литва розпочинає боротьбу за незалежність і починає висувати політичні вимоги Кремлю. Серед них дозвіл на переїзд Сакалаускаса на батьківщину, оскільки люди добре знали, що таке дідівщина у совєтській армії. На кафедральній площі Вільнюса за повернення юнака зібрали сотні тисяч підписів. У результаті солдата таки відпустили. У рідному місті він лікувався ще 5 років, але налагодити життя так і не вдалося. Воно було зламане легендарною і справедливою армією СССР. Як склалася подальша доля бійця, невідомо. Друзі, далі ми продовжимо і розповімо, як саме совєтська армія ламала людину, про варварські звичаї, дідівщину та як солдатів використовували як дешеву робочу силу, рабів, які працювали за тарілку борщу та шматок м'яса. Але перш ніж перейти до наступного блоку, прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни.
Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, які добре палять орків та їхню аналоговнєт техніку. Як це виглядає, ми показували у своєму телеграм-каналі. Отже, бійцям потрібен 1 мільйон 300 тисяч гривень, а ми вже встигли зібрати більш ніж 900 тисяч. Залишилося дуже мало. Дрібних донатів не буває, часи нелегкі, не соромтеся і скидайте хто скільки може, навіть 20 чи 40 гривень – це підмога, адже нас тисячі. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, якщо подивитися старі пропагандистські фільми про совєтську армію, то й справді складається враження, що це найкраща і найсправедливіша армія у світі. Чисті і світлі обличчя бійців та командирів, гарні казарми, схвильовані батьки, які зі скупими сльозами радості і розчулення відправляють своїх дітей на службу, збентежені призовники, що прощаються з цивільним життям, і неодмінна медична комісія із суворими лікарями.
Товарищ полковник, призывник Беликов на призывную комиссию прибыл.
Жалобы на состояние здоровья есть?
Нет.
Как относятся ваши родители к службе в армии?
Родители к службе относятся положительно.
Где служить хотел бы?
В воздушно-десантных войсках.
Одним із головних аргументів любителів Совєтського Союзу є міць армії, тієї наймогутнішої і непереможної Червоної армії, яка від тайги до Британських морів, багатомільйонної структури, на яку прямо і опосередковано працювала більшість промисловості країни. Не дивно, бо ситуація навколо СРСР вважалася вкрай ворожою, і на захист совєтської людини треба було витрачати чимало коштів. Відповідно, зараз Гомо Совєтікус має один залізобетонний аргумент: наша армія була найкращою у світі, і всі нас боялися. І справді, всі у світі на неї зважали, бо десятки тисяч танків, літаків, ядерні бомби. Але справа в тім, і це найголовніше, що боялися совєтської армії не лише за межами СССР, її боялися самі ж громадяни, які були змушені на кілька років віддавати туди своїх синів. Боялися Афганістану, боялися численних визвольних війн в інших гарячих точках світу. Боялися цинкових гробів, і ми про це обов'язково розповімо у наступних випусках. І боялися дідівщини, знаменитої совєтської дідівщини.
Опа, сюда иди. Чтоб не жарко было. Сзади.
Что такое? Тебя тоже поносил, да? А?
Совєтська армія мала чітку ієрархію. Як тільки людина потрапляла до неї, то одразу займала там своє місце. Як усе виглядало? У ту мить, коли новобранець потрапляв за межі казарми, йому приклеювали зневажливу кличку «пух», тобто людина, яка ще не прийняла присягу. Після присяги наступною сходинкою були духи. Ці дві касти залишалися найбільш безправними. Їхнім обов'язком було виконання будь-якої принизливої та найбруднішої роботи, своєрідний аналог рабства на обслуговуванні дідів з постійними спробами зігнути, принизити, побити. Коли новоприбулих духів гнали через плац у казарму, то всі вибігали і кричали «Вешайтесь! Вешайтесь, духи!» Упродовж першого року багато з них справді так і робили. Вішались, різали собі вени, втікали чи вбивали своїх кривдників, як це було в історії, про яку ми говорили на початку. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але наш традиційний заклик. Подобається випуск, поставте вподобайку чи підпишіться. Не ігноруйте наші заклики, бо нам справді важливий ріст підписників і ваших реакцій, коментарів, вподобайок, перепостів. Якщо маєте можливість і бажання, то можете підтримати нас через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякуємо тим людям, які вже зробили це. Отже, через рік існування в атмосфері постійного психологічного та фізичного пресингу дух ставав черпаком. Через півтори року черпаки ставали дідами. Коли виходив приказ про демобілізацію, діди перетворювались на громадян. Тобто наказ є, солдат вважається демобілізованим, але все одно продовжує служити. Тільки в такому випадку вони уже не діди, а громадяни, найвищий статус в ієрархії. Оці громадяни відверто забивали на всю службу, грали в карти, курили, дрімали по якихось закапелках. Але щоб дожити хоча б до черпака, солдат мав рік пройти через справжні тортури. І зараз ми розповімо, що на нього здебільшого чекало. Отже, перш за все, духів били. Били просто так, заради розваг. Причому ви розумієте, що це не були ляпаси, інколи побої завершувалися лікарнею. Били і за певні провини, наприклад, якщо солдат недостатньо добре пришив підкомірник чи погано начистив чоботи. До речі, робити усе це дідам також входило в обов'язки духів. Найчастіше побої були вночі, коли солдат засинав, його накривали подушкою, притискали до матрацу і починали товкти, стягували з ліжка і копали ногами, могли вдарити табуреткою. Переважно намагалися бити дуже акуратно, щоб на обличчі не було синців, гамселили по тілу в пах, але найпопулярніше було пробити фанеру, це коли б'ють у груди. І найвищим шиком вважалося, коли старий вдарив у груди, а мідні гудзики згиналися від удару. Було багато майстрів, які ці гудзики вгинали з одного удару. Ви можете подивитися, як це виглядало ось на цьому відео.
Були такі солдати, які втікали зі зброєю, розповідає Олександр, якого призвали у совєтську армію у 1981 році. Пригадую кілька таких випадків. Один із зброєю, інший з автоматом. Їх привезли назад. Двоє наклали на себе руки. Один повісився, інший застрелився на чергуванні. Того, що застрелився, я знав, він був з мого призиву, просто не впорався із тиском. Зрозумів, що все погано, його знищують. Просто не зміг так жити далі. Ні з ким не розмовляв, вистрелив собі з автомата в голову і все. Похорону не було, його тіло забрали і десь закопали. Сім'ї написали, що героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Усе приховували зі всіх сил. Звісно, що не обходилося без сексуального насильства. Був у нас такий товстий хлопець, розповідає уже інший колишній військовослужбовець Дмитро, якого призвали на службу у 1988 році. Служив під Полтавою і в Гайсині. І скільки ми не бігали, скільки марш кидками не займалися, ніфіга він не худнув. І з ним, мабуть, був один з тих випадків, який мене коробить і досі. До цього хлопця вночі підійшли і засунули йому у рот член. Він спав недалеко від мене, його поплескали по обличчю, він прокинувся, а вони зі сміхом відійшли. Той не міг зрозуміти, що сталося, і наступного дня підходить до мене блідий і питає: «Діма, що зі мною вночі зробили?» Я йому не міг сказати, позаяк ми мали непогані дружні стосунки. Так само, як і в російських тюрмах, у деяких частинах були військовослужбовці, які виконували найогиднішу та найбруднішу роботу. У нас, згадує Дмитро, були два спеціальні загони по три особи, які прали онучі і прислужували. Не дай Боже було торкнутися їх. Все, ти попав, тебе гнобили, відправляли чистити унітази, ти опущений, як у в'язниці. Тобто, як бачимо, дідівщина у совєтській армії – це було таке абсолютне зло, яке принижувало людину. Для молодих хлопців, які потрапляли в такі нестерпні умови, у більшості випадків це була травма на усе життя. Одні поверталися додому з психологічними негараздами, інші покалічені фізично. Причому офіцери усе знали, що твориться в їхніх частинах, але приховували. Через це по всьому Совєтському Союзі їх зневажливо називали шакалами. Ще солдатів використовували як дешеву робочу силу, змушували будувати, робити ремонт чи облаштовувати присадибну ділянку. Винагороду за це отримували офіцери, а прості військовослужбовці хіба що їжу. Діди були в ролі наглядачів і вільно розпоряджалися духами. Крім роботи, вони мусили виконувати і забаганки, красти запчастини, пальне, будматеріали та продукти. Тому найбільша дідівщина лютувала у будівельних та автомобільних батальйонах, залізничних військах. Якщо ви думаєте, що в колишніх країнах Совєтського Союзу дідівщина зникла, то глибоко помиляєтеся. Вона досі процвітає у Російській Федерації та її сателітах. Наприклад, у 2017 році в Білорусі в одній із частин знайшли повішеним військовослужбовця Олександра Коржича. І ця справа викликала величезний резонанс. На суді над трьома сержантами, які проходили як обвинувачені, стали відомі факти знущань над молодими бійцями. Їх заставляли облизувати туалетний йоржик, прив'язували до батареї і били. Повну версію звинувачення з перерахуванням усіх цих фактів нестатутних відносин прокурор оголошував 3,5 години. І тут найголовніше питання: а звідки взялася дідівщина і увесь цей треш? На думку дослідників, ще у Другій світовій війні і післявоєнні роки ніякої дідівщини не було, буцімто на її появу вплинули дві дати. Одна з них – це 1953 рік, коли оголосили амністію і в армію почали призивати зеків, які до того часу не встигли віддати борг вітчизні. Пам'ятаю, прибуло і до нас із цієї категорії близько сотні осіб, згадував у своїй розповіді «Гороховецькі табори. Молодість батьків» Шах Гусейнов. Тільки ми розділили їх по полках і почалося. Чого тільки вони не творили, до нас почала надходити з частин інформація про невідомі досі види порушень, знущання над солдатами. Тоді я вперше почув про збочення у вигляді солдатських присяг, солдатських судів, про удари ложками по сідницях тощо. А інша дата – це 1967 рік. Тоді відбулася реформа совєтської армії, скоротили термін служби. У сухопутних військах замість 3 років почали служити 2, на флоті 3 роки замість 4. І солдати попередніх призовів мусили дослужувати свої довші терміни, тому почали зганяти зло на новобранцях, яким належало служити на рік менше. Крім того, знову ж таки, через демографічну кризу, яка була викликана Другою світовою війною, 5-мільйонна армія мала скоротитися на третину. Рішенням Політбюро ЦК КПРС в армію стали знову ж таки призивати людей із кримінальним минулим. Ідеологічно це подавали суспільству як виправлення співгромадян, що спіткнулися. Насправді ж виходило з точністю до навпаки. Колишні мешканці в'язниць та зон почали вводити в армійський побут ритуальні приниження та знущання. Тобто в армії були запроваджені кримінальні порядки, до армійського лексикону проник злодійський жаргон. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми говорили про справжню суть Збройних сил Совєтського Союзу. СССР розпався на початку 90-х, але, як бачимо, вже тоді, у 70-х, 80-х, він фактично був розвалений, зсередини поточений черв'яком злості, жорстокості та беззаконня. Донатимо на ЗСУ, робимо усе для перемоги, адже вільні люди і вільний світ їм не підходить, і вони будь-якою ціною намагаються затягнути нас назад. Бережіть себе, зустрінемось.